Мікс взуття сорту Cream+Extra, вага коробки 35 кг, ціна 19 300 гривень за весь отакий лот. Його навіть посунути не може. По наповненню переважають, звичайно, кросівки, але будуть і туфлі, і босоніжки, і класика, але це все згодом. Перша пара — це ось такі у нас адідаси. Дуже приємний голубенький колір. На літо саме то. Розмір 39. Вони легесенькі, класні. Але, дівчата, це взуття в оригіналі. Що це означає? Що воно може бути трішки брудне. Але це не критично, болото не відсипається. 38 розмір, шкіра в поєднанні з натуральною замшею. Не знаю, що це за бренд, але виконана пара дуже навіть якісно. Наступні у нас будуть адідаси, вони взагалі в бомбезному стані, 42 розмір. Ось такі чоловічі. Далі, що це у нас? Соломони. Ось такі соломони. Оп, оп. Сюди. Наступна пара — це Джордани. До речі, теж голубенькі. Класнючі. Далі Ральф Лаурен Поло. О, ми таке любимо. Це натуральна шкіра. Розмір 40. Дивіться, які красиві кеди. Попадаються ось такі босоніжки. Це Томаріси, 38 розмір. Повністю новесенька пара. Красиві. Далі бачу ще одні адідаси. Це теж натуральна замша. Клас, дівчата, тут гарна коробка. Чоловіча класика, 43-й. 43 розмір, це теж шкіра. Але взуття в дуже-дуже крутому стані. Скейчерси. Діадора. Це також бренд. 47-й. Чик. Так, що я тут ще бачу? Я бачу тут пуму. Ось таку гарнесеньку. Гарне поєднання кольорів. Бачу отаку модельку замшеву. Розмір, зараз скажу, вісімка. Десь, напевно, 39. Наступна жіноча пара буде. Ось така. Я бачу поки що, що кросівок прям тут достатньо. О! О! Гляньте, який Adidas. Це дорога, до речі, пара. Це оригінал. Але язичок дуже-дуже далеко. Ні? 40-й розмір. А рік? Мені цікаво, який рік. 20-й рік. Це досить класна пара. З нових. Марко Поло. Ще одна пара Марко Поло. Капець, а чому коня нема? Є, то був Ральф Лаурен, а це Марко. Клас. Далі футзалки від бренду Puma. Отакі. Теж нульцеві.
Так, хочу вам показати ще дуже, дуже гарна коробка. Nike. По бренду взагалі чітко. Жіночі, сіренькі, отакі собі простенькі. 24 см устілка. Супер. Просто, навіть нема що сказати. Адідаси. Далі. Найчики. Отакі. О. О, ми таке любимо. Це я не знаю, що за бренд, але дуже гарна пара. Це прикольні. Це шкіра. Італія просто пише. Коробка гарна. Наступні Міс Глобо. 35 розмір. Гляньте. Дуже гарна коробка. Ековські. Це теж дорога пара. Еко. А розмір 40. Кросівки Еко. Далі. Жіночі Грейсленд. Ванси. Живем, живем. Така моделька. Теж кросівки. Так, це що у нас? Кросівки. Graceland. Просто білі мокасіни, можна сказати. Далі оці прикольні теж. Це чоловічі. І вони супер легесенькі. Теж як мокасіни, як лофер виглядає. Так, хочу далі показати вам знову чоловічу пару. Газ. А що це таке? Не знаю. Що це за бренд, але великий гарний розмір. Далі. Under Armour. Коробка гарна. Знову просто кросівки, 41 розмір. Кеди. Жіночі зручне, тобто ортопедичне, можливо. Знову дуже прикольні кеди. Цікаві такі. І погнали. По класиці, по каблуках їх тут буде небагато, але вони будуть. Раз, моделька. Кеди. Просто кеди. Червоні, чоловічі. Далі кросівки. Валет якийсь малий. Така моделька. Далі, що у нас тут чоловіча класика в шкірі. Оце база. Вибита шкіра. Ось такий гарний великий чоловічий розмір. Такі ж самі, тільки в коричневій шкірі. Прикольно. Так, далі. Жіночі, ось такі, типу, теж мокасіни.
Це вже мокасіни. Далі лофер Тамаріс. До речі, дуже прикольний. Дуже прям. Далі жіночий каблучок Нейро Гардіні, це шкіра. Ще один каблучок від Graceland. Ще один. Оце дуже гарний. Тут навіть нічого не треба казати. Дуже. Дуже, дуже, дуже гарний. Жіночий кросівок шкіряний. Чоловіча класика. Ось така. І останні будуть ось такі каблучки. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 19 300 за 35 кг.